Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в південній частині Покровського району, сімдесят третій квартал. Тепло в місті, навіть жарко, тридцять п'ять градусів за... Не зараз, зараз ранок, а під обід буде тридцять п'ять, як і вчора. Червень місяць був доволі прохолодним, а липень вже дуже жаркий. Ну, це ми вже на прудах. Зона відпочинку, пляж тут, парк. Ну, правда, вже огородження трохи познімали, мабуть, на металолом. Пісок новий завезли на сорок четвертий, і на цей пляж. Доволі товстий шар тут піску нового. Це відніється, колись кафе було. Літній майданчик був, прямо тут на воді плавав, на поддоні такому. Коли пляж відкрився, тут і катамарани були, і тарзанка була, кафе робило. Правда, пиво тут було дорожче, ніж в Бердянську, в цьому кафе.
Перші два-три роки спасателі тут були. Ну, а потім все потроху занепало. Ставок навіть був почав пересихати, добре, що пустили воду з водопроводу і якось його стали підтримувати. Навіть фонтан був, бив посеред ставка років п'ять, ну а потім ту трубу десь нижче зробили, бо діти балувалися, вилазили. А так, мабуть, якби не додаткова вода, то він би й пересох уже. Врятували ставок. Ну, такий неохайний вид, ніхто тут не займається. Раніше колись при Радянському Союзі тут станція була рятувальна. Але це було дуже давно. Народу мало, зараз дев'ята ранку тільки тут. Після дванадцятої тут забитий пляж буде повністю.
Ну, підтримують ставок більш-менш нормально. Вода прозора тут зранку. Тепла, прогрівається чудово. Найтепліший ставок, і вода не зеленіє тут.
Я отут хочу, щоб ти. Я хочу, щоб ти мене отут.
Мабуть, то, що водопроводну підливають. Та. Це поруч парк, так, також він охайний, прибирають його. Ну, вон зранку декілька мішків мусора назбирали. Також є дитячий майданчик невеликий. Ну, взагалі парк охайний, якби не оте кафе. Ну і на цьому поки що все. До побачення.